Друзі, НАС.Інфо. Перші про головне. Поїхали. Вчора перед світанком в Україні Трамп зробив на брифінгу заяву. Думаю, між Україною та Росією все має бути гаразд, і ви скоро про це дізнаєтеся. Настає момент, коли треба або змиритися, або заткнутися. І подивимося, що з цього вийде. І десь за чотири години по цій заяві Росія вдарила двома ракетами по Сумах. Просто на вербну неділю, пише політолог Голобуцький, дев'яносто дев'ять поранених, з них одинадцять дітей, тридцять один загиблий, з них двоє дітей. Удар було завдано двома балістичними ракетами типу «Іскандер М К Н двадцять три» північно-корейська «Хвасонг» з касетним боєприпасом, тому й загинули майже всі у тролейбусі. Запускали російські розрахунки сто дванадцятої та чотириста сорок восьмої ракетної бригад. З території Воронезької надзвичайно населений пункт Ліски та Курської населений пункт Ліженьки областей, як повідомило ГУР Міністерства оборони. І це все після впевнених заяв, що Віткофф поїхав з вимогами Путіна щодо припинення вогню, тому дуже скоро Трамп погодиться на передачу Росії всього зазначеного і війна припиниться на певний час. Отже, Путін переконаний, що саме ракетні удари по цивільних українцях – оптимальний і найбільш правильний формат взаємодії з Трампом. Найкращий інструмент, щоб отримати бажане – вдарити, виконати вимоги і знову вдарити для закріплення дипломатичної позиції, щоб зменшити шанси на відмову. Після такої вербної неділі у Сумах Трамп поставлений в доволі незручну позу з його ранішнім «змирітися чи замовкніть». Put up or shut up. До непозначених адресатів призначити адресатам «замовкніть Україну» після такого його не зрозуміє ніхто. Призначити Путіна доведеться розвивати тези і вдаватися до конкретних кроків. Коротше, Путін дочекався чергової експресивної заяви Трампа миротворця і поставив його відповідну позу. А нам слід зробити власні висновки. Чи не найбільш критична наша оборонна задача – розвиток власної ракетної програми, щоб щоразу завдавати аналогічних ударів по людях у відповідь, крім військових цілей, завдавати ударів і по цивільних. Бо це єдина мова, яку розуміє Росія і Україні у вісі зла загалом. Нам немає насправді особливого сенсу зображувати дотримання гуманістичних європейських цінностей, тримати пісне обличчя, бо це ні на що не впливає, ні на обсяг допомоги, ні на поведінку ворога. До речі, призначення Кремлем удару на вербну неділю Palm Sunday, ну, по факту вона реально пальмова. Та й цим роком Пасха і пальмова неділя відбуваються одночасно і у православних, і у католиків, і у протестантів. Прекрасно відтіснило не тільки сьогоднішню заяву Трампа, але й вчорашню історію з сильно християнським держсекретарем США Марком Рубіо. Вчора якраз повідомили, що Рубіо розіслав вимоги до держслужбовців доносити на антихристиянські висловлювання позиції колег, прояви упередженості до християн. Рубіо назве такий вчинок Путіна упередженістю до християн.
Божа частина загиблих і поранених якраз йшли до церкви, поряд з якою поцілила ракета святити вербу. Представник Трампа по Україні Келлог вже заявив, що такий удар по цивільному саме у вербну неділю переходить усі межі пристойності. Я колишній військовий лідер, я розумію, що таке націлювання і це неправильно. Ось чому президент Трамп так старанно працює над тим, щоб покласти край цій війні. І це схоже на натяк, що Трамп цей злочин проігнорує у властивому йому стилі. Тисячі гинуть, я хочу, щоб це припинилося і усе. Але, можливо, Білий дім все ж піде на якусь конкретнішу реакцію, якщо виборці християни відреагують достатньо сильно, пише Голобуцький. У той же час останні рішення США вдарили по КИЄВУ та обороні всієї України. Трамп грає дуже небезпечну гру, пишуть західні ЗМІ. Три можливі сценарії для України після конфлікту Зеленського з Дональдом Трампом, пише видання Білд. Перший – поступки заради зброї. Зеленський може погодитися на сировинний договір з США, щоб відновити ще більші постачання зброї. Проте гарантій безпеки для України це не передбачає. Другий – вихід США із війни. Вашингтон може повністю зупинити військову допомогу. Тоді Україні доведеться захищатися лише з підтримкою Європи, якої буде недостатньо. Третій – оборона без США. Україна може спробувати боротьбу завдяки допомозі Європи, стримуючи Росію. Такий сценарій можливий, якщо Захід збільшить допомогу. А ось що Василь Гунько, військовий член партії «Гаранта», пише за останню ситуацію в Україні та видає свою аналітику.
Бажаю здоров'я, друзі! Дивлячись на те, що зараз відбувається в країні, на те, що нас знову намагаються розвести, як розводили усі тридцять років, хочу проговорити з вами про начебто існуючу в парламенті опозицію до влади. А саме про те, що із існуючих парламентських партій немає жодної політичної сили, яка б була би справжньою опозицією. Більш того, в парламенті немає жодної політичної сили, яка би діяла в інтересах народу України. Вся та клоунада, яка відбувається в парламенті за участі різних там типу опозиційних сил, Тимошенків, Порошенків та інших мародерів та шахраїв, є нічим іншим, як фейковим протистоянням. Зверніть увагу на те, що вони голосують за одні й ті ж самі антиконституційні закони разом. Та жодна із фейкових опозиційних парламентських партій не склала депутатських повноважень, що призвело би до розпуску парламенту, цього розсаднику корупції, мародерства, марнотратства та зрадників. Ця війна для нас всіх випробування та шанс очистити владу від зрадників та злочинців, а також відновити громадський контроль над усіма гілками влади. Друзі, єдина справжня опозиція, на жаль, не структурована. Це ми, народ України. Ми маємо об'єднуватись, бо є велика ймовірність, що нас знову залишать в дурнях і за злочини проти народу України ніхто не буде нести відповідальності. Бережіть себе. Слава Україні!
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.